Тривоги та стреси, які викликала повномасштабна війна, кожен долає по-різному. Чимало людей не помічають за собою надмірний апетит або ж небажання їсти. До яких наслідків може призвести така поведінка і чому важливо звернутись до спеціаліста? Про це далі у сюжеті Мілани Федорюк.
Софія Розкрут з восьмого класу не доїдала, бо вважала, що не відповідає стандартам краси однолітків та соцмереж.
Міряла ті калорії, постійно дивилася, чи воно не жирне, а вдруг жирний. Стандарти краси, хотілося бути просто гарною. Старалася не їсти, але потім зрозуміла, що <laughs> це погано вийде дуже. Коли болів шлунок, я не могла вставати в школу, бо то, що ну, боляче дуже, і пропускала заняття через це. Я просто собі дозволила їсти все. Сказала, всі люди живі, всі потребують їжі, всім потрібно їсти. Того я вирішила, що я теж буду їсти.
А от Юлія Квасна з підліткового віку почала переїдати.
Причини можуть бути різні, ну, зокрема, це може бути причина якраз таки недоставання певних емоцій, от, і спроба втішити себе саме таким чином.
Розлади харчової поведінки, якщо такими простими словами, це коли у людини порушені стосунки з їжею. Коли людина відчуває дискомфорт стосовно їжі, чи то обмеження себе в їжі, чи то очищення себе від їжі, власне, чи то навпаки дуже близькі стосунки з їжею, які можуть характеризуватися певними компульсивними штуками, їх називають так, але це переїданням.
Перші прояви розладів харчової поведінки – значна втрата чи набір ваги за певний проміжок часу.
Це може бути, якщо ми говоримо, власне, про анорексію, напевно, так. Якщо вона носить мішкуватий одяг і приховує цим самим своє тіло, ізолюється від соціального оточення, від друзів, замикається в собі, не їсть на людях. Тобто важко їсти в кафе, навіть вдома, в сім'ї.
Першими помічають розлади харчової поведінки найближче оточення.
Самій людині дуже важко з тим справитись, насправді. Тому людина починає задумуватися, коли вже є якась критична межа чи критична вага, чи, власне, якщо ми говоримо про булімію, це вже дуже багато очищень за день, людина не справляється, у неї вже там фізичні вади, вже є шлунок болить, власне, там кишу, та все, все, все всередині можуть бути зуби псуватися, шкіра, нігті. Тобто тоді вже людина, можливо, ну, звернеться за допомогою, але
Причини виникнення розладів харчової поведінки у людей можуть бути різні.
І соціальні, і поведінка в сім'ї, і те, як самооцінка людини, як вона себе бачить в дзеркалі, як вона себе відчуває. Але якщо копнути глибше, то все це може бути прописано в наших генах. Посадивши себе на довгий голод, можуть війти в цей стан, коли вже організм відмовляється від їжі, ну, розвивається так звана анорексія.
Найчастіше з ер ха пе звертаються жінки віком від вісімнадцяти до тридцяти років.
Крайне рідко це буває у дорослих людей, вони вже, знаєте, вони вже стійкі, у них вже є певний досвід, і вони не поведуться на різні модні тенденції, вони вже є певний світогляд. А молоді люди дуже схильні для, до таких от коливань тенденцій, тому частіше ці хвороби е, мають соціальний характер, я б сказала.
Мілана Федорюк, Діана Чігак. Новини Сі чотири.